Номер 541 B&B S-ECO 300. Ціна 5000 гривень. Це у нас виробник Німеччина. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння 43 см між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 63. Глибина сидіння 42, висота спинки 38. Регулюється відстань від сидіння до підлоги 45-49 см, важить він 20 кг, витримує навантаження 125 кг. Абсолютно працююче крісло колісне, все функціонує. Є недоліки у вигляді того, що вам прийдеться попрати сидіння та спинку, взагалі його повитирати і заплющити очі на царапини по корпусу. Погнали! Складаються у нас підніжки, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут, бачите, тут в нас регулюється кут нахилу цієї платформи, тобто можна ось так його нахилити. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки, не пластикові, як в деяких гарних китайських візках. Литі колеса в дуже хорошому стані, майже як нові. За рахунок своєї величини, свого діаметру і ширини, ними буде набагато зручніше їздити по якомусь відносному бездоріжжю, ніж якби ви їздили на маленьких або тоненьких колесах. Тобто вони краще ковтають ями. А задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан протектора. Є в нас царапини на ободі, десь місцями може якась така от іржа виступає, проте здалека не сильно і непомітні. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює, велика зручна ручка. Можна регулювати по силі затиску ось тут знизу. З другої сторони ідентична ситуація. Колесо каже, помийте мене, будь ласка. Але це воно каже не мені, а можливо вам, якщо ви його будете таки купляти. Блокування коліс. Все ок. Муфта працює.
Сидіння. Дивіться, ось тут оце все знімається. Хоп-хоп-хоп, відкручуємо. Так само спинку ззаді. І воно буде вам майже як нове. Дивіться, воно тут якихось царапин, подряпин, нічого такого немає, просто що брудне. Чорне, не вигорівше, все ок. Воно м'яке, бачите, тут всередині наповнювач є. Спинка так само, тільки наповнювач вже набагато більше. Також спинка ціла, проте брудна. Боковушки ці всі, все ціле. М'які підлокітники. Відкидаються вони. Звісно, що. Хоп. Так. Ось так у нас виглядає позаду спинка. Фірменний логотип. Тут у нас регулювання висоти сидіння. І що, і все? Получається, що все. Ну ок, добре. От такий візок, доволі таки непоганий, міцний. Просто що треба буде ще біля нього трішки от його повідтирати, повідчищати. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.